Дай Боже щастя всім глядачам. Зараз ми покажемо вам нашу хату всередині. Але прохання забрати від екранів дітей і людей із вразливою психікою. Пішло?
Так.
Так, заходимо. То є перша кімната, вона називається ганок. Заходи. Розміри потім я напишу. Я вам тако скажу, це 2 метри на 3 метри. То такої точності вам стане. Почну зразу з самого головного, напевне, в даний час. Може, ви здогадалися, може ні, що в хаті зараз є основне. Це є бомбосховище. І в нас воно є. То ще від німців робили, напевно, дивіться. Ховалися. Порохи трохи, ще з тих часів ніхто сюди не лазив. Коротше, там шикарне бомбосховище. Там може влізтися 50 чоловік сміло. Значить, що тут в нас стоїть? Зразу буду розказувати по обстановці. То є бамбетель. То я так його називаю. То я зробив. Я вчився на столяра 10 років. І ви такі шикарні бамбетель. То є моя розробка. Тут я тримаю інструмент. Знімається. Оригінальна конструкція. Тут нема чомусь ламати. Підняв, поставив. Все, можна сісти, можна встати, все можна. Тут спеціально я міряв, все розрахував ці креслення, місце для пилососа. Шикарно поміщається сюди пилосос. Табуретка так само власного виробництва, handmade. Далі. То потім про ці стіни зараз я ще скажу. Поки що починаємо з такого легшого, як то кажуть, для сприйняття інформації, щоб шок вас не наступив дуже швидко. То є наш, як ви думаєте, що це є? Ви не вгадали, це холодильник. Він, правда, працює тільки зимою. Літом щось він не тримає холод. То раз торт собі поставив, що закрив, коти вже не залізуть. Але є такі, що відкривають зараз. Деякі вміють. Там так само. Стіни, то ви замітили стіни, і ви вже собі думаєте, що він говорить про одне, а стіни не розказує стіни. Ми вже там десь розказували, що нам подобається життя в селі, і ми прям стараємося поринути в нього, як я казав, максимально. Ми коли сюди прийшли, ми трохи були розчаровані. Та якби в інший світ попадаєш, там гарно. Ми прийшли, ліс, все. Ну, сільський, атмосфера сільська, зайшли сюди. Оця синя стіна. Це реально, як я жив колись у місті в цих гуртожитку. Ну, я не відчуваю, що я в селі.
Тут теж таке було сильне, я думаю, ні, так не піде. Треба щось робити. Почав це оббивати, але такий дістав азарт, що я довбу-довбу, і я вже дивлюся, скоро розвалю хату. Трохи я перестарався. Тут во видовбав, що вже коти сюди вилазили. До хати ходили, але вже закрив тепер. Значить, таке якесь мудре слово ми прочитали в інтернеті, що се називає лофт. Тако, як цегла стерчить гола. Для атмосферності теж вікна, видите, ці двері ми ще маємо поміняти. Бо це, ну, взагалі, я не знаю, нема того відчуття, не пасує. Ну, до цього всього такі двері, то якась пластмаса є, ну що, то пластмаса вона тепло не тримає. То не то, що дерево, колись було. Вікна ми вже ці переставили. Ну, вони були новіші, і тут така техніка є, ми дивилися в інтернеті, спеціально навіть курси є. Ну я курси, то грошей нема, не купляю, я сам поняв, щоб воно виглядало по-натуральному. Ну, як то я, наприклад, хтось приїжджає там до бабусі, то своя атмосфера, хата, там мухи лазять. Бо то коли так зайшов, ну я так якби я ніби з міста не переїжджав. Я прийшов сюди, все так само, я сижу в хаті. Ну як я на дворі, то я ще відчуваю, що я в селі. Зайшов до хати, євро вікна, я ну просто, ми не за тим сюди прийшли. Ми взяли такі старенькі вікна, знайшли сюди, запхали. Трохи полущили, полущили, подзьобали, купили різної фарби, такого сірого відтінку, коричневого, тако помастили, помастили, щоб виглядало, ну, як натурально. Так, добре, йдемо далі. То була перша кімната, ганок. Тут якби друга кімната. Вона називається, ми її називаємо коридор, я не знаю, як то правильно. Так я закрию, щоб то було. А, дивіться, така лампочка. Теж вже вживаємося в самозабезпечення. То все від сонця йде енергія. Значить, що можна сказати про коридор? Коридор, він же поки що склад. Маємо цемент. Видите, запаслися цементом. Кажуть, що ціни будуть рости. Купив наперед. Що далі? Там є стриг. Я не знаю, як то у вас, бо то всюди по-різному називають, по-літературному, то я в курсі, що горище, по-моєму, називається. Так як я то називаю, то є стриг там наверху. Сюди драбина, шикарна драбина, раз собі поставив, чик, все, поліз туди. Відкрив, там теж. Колись там будемо робити так якби другий поверх. Там все. Поштукатуримо, поставимо вікна. Ну тут так само, то саме, що вже там, що я казав. Тут трохи поздирали, щоб виглядало, ну, нормально якось по-сільському. Тут замок був новий стояв, тут взагалі не пасувало. Я той новий викинув. Якийсь тут лещинок набив, тих накрутив, виглядає ну, прямо атмосферно, так як село-село. Лофт теж. Тут я вже зрозумів, що я там переборщив, тут я лише трошки такого видовбав, туди пустив тріщину.
І тут во, це взагалі для натуральності, бо то ще треба вміти лофт робити, треба не просто де-небудь, щоб воно виглядало натурально. Там зверху був стояк від світла. Та що ти там показуєш? Я тут тобі показую.
Щоб всі бачили.
Там був стояк від світла, і я так ніби воно замокало. Зробив тако трохи туди води лив тако наверх, а потім ще це побив, побив і тво дроти. Тут нема струму, але я так зробив, ніби щоб виглядало, що взагалі стрьомно. Дроти такі випустив наверх. Значить, розміри все показує на собі. Десь в мене тут твоє 1,80 м, все точно 1,80 м. Туди так само буде і 3 метри вже буде все. 1,80 м на 3. Добре, йдемо далі. Ага, щоб то хата, вона взагалі є симетрична. Може, підемо по центру. Вона повністю симетрична. То симетрично, коридор симетрично, дві кімнати одинакові симетрично. І сюди заходимо по центру. Це якась типа як була кухня колись. Бачите, тут у них така, ну, взагалі воно виглядає файно, так як підходить до нашого стилю. Ну, але так виходить, що ми поки що тут не палимо, бо там є п'єц, там та пічка буржуйка, ще як тут запалити, то буде Ташкент. То поки що такого не треба. Значить так як тут ми, ну, кажу, не палимо ні нічого. І ми щось не знали, до чого ця хата, що з нею робити, але тут мама мені підказала, вона каже, зробіть тут гардероб. Я, ну як тут гардероб? Кажу, ні, щось не підходить. Але потім так думаю, а ну попробуй. І ми зробили гардероб, і взагалі вийшло шикарно. Дивіться, я придумав конструкцію, таку все креслення зробив, сам зробив. Ну, я кажу, бо я вчився на столяра, то мені то не тяжко. Тут ось такі дві підпорки, раз, дві труби. Все дуже просто, проста конструкція. Що просто, як то кажуть, то не гріх. То для таких якихось менших речей, як ми може, а може для дітей, щоб вони могли дістати, або може якісь карлики прийдуть або що. А тут вже, ну як для мене, я собі тут достаю, тут висить, а може щось, ну коротше, щоб коти не достали, може я собі щось тут поставив, якісь цукерки, щоб не вкрали. Ну тут одяг, коротше, я вішаю такий, щоб ніхто не дістав теж, дуже зручно. І знизу, а це взагалі зйомне. Хотів, зняв і собі поніс. Коротше, все продумано. А можна нижче поставити. Раз. Коротше, кому, якщо когось це зацікавить, я можу дати креслення. Ну, недорого візьму. Зразу кажу, знижка буде. Ось тут навіть картину повісили, бо то так файно, яка картина. Це вже без шуток. Це нам подарив один художник з Яремча.
Дуже файний чоловік, але ми... Як його звати, ти пам'ятаєш?
Федір вроді.
Федір. Федір, він же старенький Федір, але він ще щось тут в молодості ще намалював. Ми йому окуляри робили. Так він навіть, ну і не тільки йому.
Це ми не тільки окуляри робили, катаракту лікували.
І катаракти йому лікували, бо він не міг це домалювати. Ми просто, ну, зробили йому окуляри, щоб він тут якісь кольори підібрав.
Ну, ми йому
Так, тут якась така дверка була, я, чесно кажучи, без поняття. У мене в місті таке було в ванні, там лічильник стояв. Я відкрив, там лічильника ніякого не було. Я не знаю, на газ чи на що. Що, тут поки що по стандарту лофт. Ага, що ще хотів сказати в кінці, коли то все вже буде зроблено, всі останні. Ну, поки що то так, як сказати, як ескіз, бо то творча робота, цей лофт. Просто помалювати, зараз взяти, ну, то таке можна за 2 години купити фарби, валіком покатати. Ну, таке кожен дурний може зробити. А зробити, щоб натурально виглядало, як в селі, ну, то треба вже вкласти, ну, душу, можна сказати. Зразу кидається, ось зайшов, і я, ну, може хтось не замічає, павуків нема, не та атмосфера. Там теж, там я вікна складав в літній кухні, і я там зробив павучину ферму. Там я розвожу зараз павуків, яких вже буде трохи більше, я вже все буде готово. Я сюди розкладаю павуків, вони роблять там павутину, а ще мухи туди як попадуть, просто бомба, так.
бомба.
Так, а ну ще раз вертаємося сюди, щоб ви поняли конструкцію. Обернися, тако ніби ми зайшли, то по центру. Вони якось так зробили, я не знаю, нафіга то зроблено, воно тако й не зовсім симетрично. Бо та, ці входи симетрично, це йде туди направо, це наліво, все одинаково. Але ну, з цієї кухні тут є двері якісь такі маленькі ще туди. Я не знаю, на що вони їх зробили, коротше. Значить так, йдемо перше наліво. Добре, йдемо наліво. Тут є наша хата. То є наше ліжко. Це лише така назва ліжко, це лапки треба поставити. Значить, як співав Скрябін, то є наша хата, чи як то, то є мій диван. Вважайте, не наставте плям. Щось таке було. Значить, що по хаті? Розмір я вже казав там, але тут ще раз нагадаю такі самі. 5,10 на 4,20, висота 2,60. Тут є такий п'єц, такий дуже файний п'єц. Дивіться, тут ми палимо. Все горить, тут дрова. Значить, нічого, дзеркало, все супер, як то кажуть, класика, сільська класика. Не так, як тепер роблять тако рівно, що став якийсь таке, як дурний на себе дивишся, а файно тако під кутом. І вже видиш не тільки голову, а й ноги. Що, то є шафа. Зручно відкрив, закрив, там все відкрило, туди припер. Все.
Що у нас на шафі? Ну тут таке, телевізор стоїть на шафі. За телевізор окрема розмова. Дивіться, то мені, ну він так як не пасує сюди, а що ти думаєте, я би його не купляв, бо кажу, я хочу якось, щоб то була така гарна сільська, як то кажуть, обстановка. Але то мені мама подарувала телевізор, ну то я вже його не викидав, але я не знаю, чи то якась акція була опять, чи що, чи якісь знижки. Ми включили, нічого не показує. Тако шипить просто білий екран. Може, в ремонт здам. Давай йдемо далі. Так, крісла, то є класика. Я думаю, ви знаєте, кожен, кому за 50, знає ті крісла. Що ще? Та я вже так буду розказувати не тільки про хату, а вже і що тут є, як ми живемо паралельно. Дивіться, тут є такий желізо, гантелі різні, то що мого діда. Він качався, все село тримав, всі його всі бояли. Як він сказав, так мало бути. Що, тут цей куточок я можу назвати, то є моя творча студія. Видите, тут є музикальні інструменти, навушники, все є. Але ця малявка, вона кожен раз, вона не знає, що є моя творча студія. Вона так якби думає, що її. Так, дивіться. Знову таки мій виріб, моя конструкція. Дерев'яна палка, бо я вмію працювати з деревом. Тут все поміряв, видите, тут є 1,20 м. Знаєте, для чого то є? Штори. То все тако дергають, дергають, пообривають. Це тако раз, береться. Чик, чик. Все, закрив. Шикарна штука, всім рекомендую. Значить, підлога тут як і положена дерев'яна, але то якось було трохи щось не то. Воно таке як в лікарні, знаєте, ми зайшли, я думаю, чи я в селі, чи я в лікарні. То ми її так трохи пошкрябали, вже набагато, я так би навіть аж розслабився, вже відчуваю, що я вдома. Якась така, ну, домашня обстановка. Але щоб взагалі було натурально, бо я згадав, колись до баби приїжджав, у мене просто такі спогади про дитинство, то я такі ось діри поробив. Тут зробив діру, такою ніби, щоб виглядало натурально, що ніби там миші є. Коти теж думають, що тут миші є, там нема. Там ще зробив діру, тут во теж. В таких місцях, щоб не дуже мішало. Тво діра. Хто хоче мати теж, створити собі таку, знаєте, сільську, домашню, душевну обстановку, без цього не обійдеться. Може, ви цього не знаєте, а дехто знає. А ну вгадайте, що таке є, що зразу, ну, без чого сільська хата не сільська хата. Дивіться, цвяхи. Ви, може, не догадались, але то є цвяхи. На цвяхах не жалійте, якщо хочете мати сільську атмосферу. Берете цвяхи і лупашите всюди, де просто, де-небудь. Тут цвяхи, тут цвяхи, тут цвяхи. Коротше, всюди б'єте цвяхи, навіть тут. Так, дивіться, покажу трошки про цю нашу лямпочку, ми дуже нею довольні. Вона нічого не тягне, економія.
Вона має така сонячна батарея, приліпив туди на вікно. Вона там вже в мене постійно. Раз сюди запхав, заряджається. Червоне означає, що воно заряджає. Все, воно зарядило, а потім собі навіть ввечері. Так як не треба нічого тут проводити, якісь робити, як то це називає, бра.
Угу.
То замість бра. А так собі тут коло ліжка, раз включив, все люкс. Так, йдемо далі. Тут є наша багатофункціональна кімната. Хто дивився, той вже знає, що тут є ванна. І разом з туалетом ми об'єднали, щоб далеко не ходити. Ванна з туалетом. Що ще сказати? Пічку ми вже знаємо. Тут нема що розказувати. Розміри ті самі, там, коротше, подивитись. Цей світильник, та, він страшний, я навіть його не збирався мити, бо я на днях я це відрізаю, к чорту викидаю, бо тут лампочка світло тягне, а ніфіга не видно. Ну, та ту стіну зробили нам з таких блоків, що тут ще розказати. Стіна як стіна, дверей нема, вікно як вікно, перенесли сюди трохи. Та я так розкажу, бо то хтось може того відео не бачив. Робили ванну, сюди вікно трохи перенесли. У ванні вікна не зробили, я не знаю, і так буде добре. Тут поставимо, кажу, такі прозорі двері, буде щось там трохи світло йти, то нічого я там в ванні читати не збираюся, мені там дуже сильно бачити не треба. Що там? І зайди, покажи ванну. Тут що? Тут наша пральна машинка, все файно. Тут компресор. Так воно правильно, компресор, інтернет, все, що треба. Мука там стоїть.
Котусик.
Тут теж, кажу, поробив такі тріщини, сюди пустив, зробив такий лофт для вигляду. Коротше. О, а тут вже пішли, тут вже паутина є. Я вже сюди запустив, вже почав з цієї кімнати. Тут вже готово. Але ще павуки, я зарано пустив, вони, то ще було зимно, вони щось ще не дуже плетуть. Пічка затухла, йолки-палки, а ну чекай, треба підкинути. Ми забули, то знімаємо, та й забули за пічку. Ти то знімаєш?
Так.
Заговорилися, а воно затухло. Зараз воно ще розгориться. Але то треба буде відкрити. О, все, відкриваємо, воно розгориться. Я коли розказував про пічку, я цього забув сказати. Там якийсь такий годинник стояв. То видно, що як пекти щось, та й засікати. Не, але він щось так би не робить. Якийсь показує 4:30 чи що. Я без поняття. Коротше, може батарейку треба вставити. Ну, та ванну то може сама вже покажи.
Ванну, унітаз, гігієнічний душ, рукомийник. Все.
Та мінімальний набір.
Дуб, дуб.
Підлога дуб, все, стіна, правда, поки що пластикова. Такі пластикові панелі. Там мухи гріються. Сказали все, якщо щось забули, питайте. Скажу трохи друге. Хочу ще зробити таку нову рубрику, буде називатися «Вгадай мелодію», подивлюся, як піде. Там вийду на двір, щось заграю, на двір, бо то там ті пташки співають, бо в хаті то вже таких 100-500 відео. Вийду на двір, щось заграю, ви попробуйте вгадати, подивимося, як то. Буде активність чи не буде.